Коли я здавав цей іспит, мені було вже шістдесят років. В жовтні дві тисячі двадцять першого року я склав іспит на визначення рівня володіння українською мовою, чим я дуже пишаюся. Цей сертифікат означає те, що я відчуваю себе конкурентно здатним порівняно також з особами, які вчилися або вчили українську мову. Я вже років сім, мабуть, не є державним службовцем, проте я на всяк випадок вирішив скласти цей іспит. Хай в мене буде цей, цей сертифікат. Скоріше за все, це був певний елемент самоствердження. Ось так виглядає цей сертифікат. Принаймні, я можу довести, що я можу читати лекції українською мовою, що я і роблю. Правда, там не вимагає цього сертифікату. Людина в нашій державі може спілкуватися будь-якою мовою. Але якщо людина знаходиться на роботі як посадовець, він має спілкуватися державною мовою. Має бути достатньо високий рівень, тобто це не має бути така мова, від якої просто вуха скручуються. Іноді стає соромно за рівень освіти людини, яка займає ту чи іншу посаду. Можливо, навіть на певному етапі можна звернутися і до викладачів української мови, чому ні. Це абсолютно нормально вчитися, причому вчитися в будь-якому віці. Я не думаю, що це є... це не соромно. В моїй сім'ї спілкувалися румунською мовою. Я вчився в школі з румунською мовою викладання, другою мовою була російська, а українська зовсім не викладалася. По великому рахунку ми вчили Тараса Шевченка румунською мовою. Почав стикатися з українською мовою під час навчання в університеті. Я вчився на історичному факультеті. Певні лекції у нас читали українською мовою. Я пам'ятаю, лекції з археології нам казали про культурний шар. Я чомусь собі уявляв кулю, а не той шар, який є слоєм. Тобто це, це в мене зовсім по-іншому складалося розуміння цих слів. Коли я вже почав розуміти добре, для мене стояла тільки бар'єр, стояв, як почати говорити. І мені підказали дуже класну річ, що треба вивчити кілька українських віршів і просто їх періодично вголос промовляти, намагайся читати українською мовою вголос. І в такому випадку ти вже звикнеш до української артикуляції. І крім того, я викладав в школі, а потім я почав викладати в ліцеї, і переді мною поставили умову, що я за три місяці маю переходити на українську мову викладання. На першому уроці я витримав сім хвилин, в мене сорочка була мокра. І я намагався кожного дня Збільшувати на дві-три хвилини попередній результат. Ну і дійшло майже до двадцяти хвилин, і тут до мене на урок прийшла директор, і я прочитав лекцію на годину двадцять українською мовою. Мої діти встали, почали аплодувати. Директор питає, в чому справа, каже, ну, рекорд української мови був двадцять хвилин, а зараз година двадцять. Тобто з цього моменту я вже відчув, що я можу вже говорити українською мовою, безпосередньо українською, не думати, наприклад, російською або румунською і перекладати в голові. Я потім в університеті одразу почав викладати українською мовою. Цей іспит здавали в нашому центрі підвищення кваліфікації працівників органів влади. Найбільше люди боялися саме усної розмови перед камерою. Надавалася певна тема і треба було про щось розповідати. В мене це вийшло на е, найвищий бал, який був. Отримав дев'яносто сім відсотків зі ста, тобто, на, на мій погляд, це зовсім непоганий результат. Зараз це моя робоча мова не тільки на роботі. Дома спілкуюся двома мовами. Тобто спілкуюсь або українською, або іноді російською. З дружиною, з братами, сестрами я спілкуюся румунською мовою. Серйозним моментом було, коли в Чернівцях відбулася міжнародна конференція. Я на цій конференції виступив українською мовою. Я пам'ятаю, тоді наш місцевий політолог Ігор Буркут після мого виступу встав і каже: люди, ви не розумієте, що зараз сталося. Каже, Сергій, який ніколи не вивчав українську мову, він зараз виступив на міжнародній конференції українською мовою. Я, крім того, іноді є перекладачем як офіційних делегацій, так і синхронним перекладачем конференцій міжнародних. І в мене вже це виходить не дуже погано. Замість слабкої сторони я перетворив її в сильну сторону.